Вітаю, любі друзі! Мене звати Ямуна-Раті, я ведичний астролог, і ось уже вісім років я професійно консультую людей з різних, різних, різних питань. Які саме питання до мене найчастіше потрапляють, я трішки пізніше розкажу, це дуже цікаво, не перемикайтесь. А зараз я буквально в трьох словах розповім, для чого потрібна астрологічна консультація, що це таке. Астрологічна консультація буквально це інструкція до життя. Як нам жити своє власне життя? Дуже часто в інтернетах можна побачити, що люди жаліються, ось нас батьки народили, виховували, нам якісь установки створювали, якісь блоки, ми вчилися в школі, ми там ледве відівчились в інституті, але так і не дізналися, в чому ж сенс конкретно нашого життя, що нам потрібно робити, для чого ми живемо. І, власне, на це питання абсолютно точно може відповісти ведична астрологія, хороший астролог. Так, завдяки астрологічній консультації можна дізнатися свій сенс життя, проживати своє життя, не дивитися по сторонах, хто як живе. Так, зараз ми живемо в такий час, коли в соцмережах всі так на виду показують свій успішний успіх, своє щасливе життя, і ми можемо подумати, що наше життя наче як проходить повз, поки інші добиваються різноманітних там хороших речей, плюшок. Але е, насправді кожен проживає своє власне життя, і що для умовного там брата, кума, свата, сестри, яка вклалась в крипту і різко розбагатіла, то це для неї добре. Е, для нас це може бути категорично неприпустимий варіант і абсолютно не наш шлях, абсолютно не наше життя. І коли людина проживає не своє життя, навіть якщо зовні це може здаватися як успішний успіх, вона буде глибоко нещасна всередині, тому що це не та програма, з якою прийшла ця людина. Нам слід виконувати, власне, свою програму. Так, психотерапія, психотерапія, яку я дуже поважаю, вона допомагає позбутися різних блоків і негативних установок, як, власне, по розкриттю власного потенціалу, як пропрацьовувати свої якісь повторювані ситуації. Але тільки астрологія може чітко вказати шлях, яким потрібно рухатися, наш сенс життя, для чого ми прийшли, нашу програму, яку ми мусимо реалізовувати. Так, на шляху цієї реалізації можуть ставати певні блоки, певні перешкоди, які ми мусимо долати, або самотужки, або з допомогою ем, терапевтів чи психологів, але принаймні це буде наш шлях, і ми будемо щасливі, добиваючись успіху, власне, на нашому шляху. Дуже часто люди Які, ну, знаходяться вже на смертному одрі, вони жаліють про те, що так і не дізналися сенс власного життя, так і не зрозуміли, для чого вони народилися. Ще також астрологія дає відповіді на запитання, коли потрібно щось робити. Так, ми вже оприділили, чим потрібно займатися, що потрібно робити в цьому житті, яку саме програму потрібно реалізовувати. Для когось кармічною задачею є народження і виховання дітей, для когось це є подорожі, для когось це заробляння великої купи грошей, для когось це якісь мистецькі здобутки, чи є наукова діяльність, де людина може великі відкриття зробити. Тобто в кожного є своя конкретна програма. І, власне, великий психолог, родоначальник психоаналізу Карл Юнг, який був великим прихильником, власне, ведичної традиційної астрології, стверджував, що один, одна консультація у хорошого професійного астролога, вона заміняє двадцять сеансів у психотерапевта. Тобто, поки психотерапевт там у вас всередині, в душі вашій, в підсвідомості розкопає ці ваші установки, вашу програму, для чого саме ви народилися на цей світ, це хороший астролог зробить буквально за одну консультацію. І вже коли ми дізналися, для чого ми народилися на цій землі, що нам потрібно робити, другий важливий момент, коли це робити. Також існує поняття періодів, сприятливих чи несприятливих. І в зв'язку з цим я хочу поділитися з вами історією. Це одна з багатьох-багатьох історій, які відбувалися на моїх очах, адже, як я вже казала, в мене є великий <laughs> восьмирічний досвід. До мене звернулася жінка, яка перебувала в окупації в Херсоні, ще тоді Херсон був окупований. Вона захотіла виїхати з окупації з двома маленькими дітьми і попросила підібрати для цього сприятливу дату. Я побачила, що найбільш сприятливою датою є аж через тиждень, хоча вона казала, ну мені потрібно вже, бо вже завтра сусіди їдуть, в них є машина, вони нас беруть, а далі я не знаю, хто буде їхати, як взагалі це організувати, незрозуміло. Ну, я кажу, ну, ви вирішуєте, тому що ні астролог, ні сам Господь Бог не втручається у наш вибір, не відбирає в нас право вибору. І через два тижні вона мені написала, що вона все ж таки вирішила прислухатися до моєї поради, виїхала у той день, який я рекомендувала. А сусіди, які виїхали раніше набагато, то вони, на жаль, на їхньому шляху їхню машину розстріляли і, на жаль, вони всі загинули. А це одна з таких багатьох історій, які траплялися на моїй практиці, де я пересвідчувалася у великій цінності цієї науки. А на що Що ми можемо дізнатися завдяки астрології, що вам може дати астрологічна консультація? Перше, як я вже неодноразово щойно казала, це є е, свій життєвий шлях, хто я є насправді, сенс мого життя. Друге питання – це є фінанси, е, наша фінансова стеля. Ми вже народжуємося зі своїми грішми, і наша задача їх отримати. Яким саме шляхом, це також підкаже астрологія. Можливо, у нас не дуже багато грошей, з цим потрібно буде змиритися. Третє, куди направляти свої сили, свою енергію. Четверте, питання нерухомості та машин. Кому як по кармі положено мати квартиру чи власний дім, чи все життя жити на якійсь зйомній квартирі, чи жити в квартирі свого партнера, чоловіка чи то дружини. Це питання також розглядається в ведичній астрології. Питання дітей, питання творчості, розумової діяльності, удачі, питання хвороб, боргів, кредитів, також наших ворогів, питання сумісності між партнерами, любовні питання, що потрібно вирішувати, які задачі потрібно вирішити завдяки партнерським стосункам, якою людиною треба стати в стосунках, якого партнера ми можемо привабити. Восьме – це є питання смерті і психологічних глибоких трансформацій, питання заповіту. Дев'яте питання духовної практики і щастя. Ці два поняття йдуть за ручку, вони є якби дуже зв'язані. Чим більше, чим краще людина займається духовною практикою, і тут я не говорю про релігію як таку, а про дійсно глибоку, усвідомлену внутрішню духовну практику, наш зв'язок з ем, вищим абсолютом і щастя. Чим краще людина займається духовною практикою, тим щасливішою вона є. Далі питання кар'єри і соціального статусу, чого може добитися людина в цих сферах, питання прибутків, питання заробітків і друзів. І також останнє, дванадцяте, це є витрати за кордон, а також наш відхід, перехід у засвіти, у наступні, ем, ну, наступний крок після смерті, життя після смерті, що далі за цим іде і на що ми можемо далі розраховувати. Ось це, власне, список, з яким можна звертатися до ведичного астролога для того, щоб вирішити свої питання, для того, щоб якби сфокусувати свою увагу, зробити більш ясним і чітким розумінням свого життя. За посиланням нижче ви зможете записатися на консультацію до ведичного астролога, вибрати для себе зручний час, там будуть певні е, такі виконечка, часові слоти, е, які, в які ви можете отримати консультацію професійного астролога.
І я хочу побажати вам мати ясність у житті, знати, що ви робите, знати, куди ви рухаєтесь, для чого ви це робите, усвідомити сенс свого життя і проживати своє життя наповну, проживати, власне, своє життя, а не чуже життя, не слідувати установкам інших людей, навіть якщо це наші родичі, і бути щасливим на цьому шляху. Всім бажаю удачі і нехай зорі осяють ваш шлях. Дякую.